Шановні мешканці Борисполя, я кандидат в депутати до міської ради Фесенко Володимир Іванович. Це округ номер 3, вулиці Комуністична, Миру, Київський шлях, 27, 29, 31, Комсомольська, Степана Разіна, Толстого, переулки Толстого та Ленінградський. Будівництво дитячих майданчиків, носіння пакетів та грошей, освітлення вулиць – все це активно розпочали перед виборами бізнесмени, кандидати в депутати. Це просто брутальний підкуп виборців. Все пояснюється дуже просто. Згідно з змінами до закону про вибори, депутати всіх рівнів стають недоторканими. І тому вони хочуть заручитися вашою підтримкою для продовження накопичення грошей для себе і своєї родини. Сьогодні в державі правлячими партіями є Партія регіонів, партія «Сильна Україна» Тігіпка, Народна партія Литвина і Комуністична партія. Вони хочуть заручитись вашою підтримкою в місцевих радах і продовжити нищити все українське та будувати поліцейську державу. Будьте пильні, не піддавайтесь на підкуп, голосуйте по совісті, вибирайте патріотично налаштованих людей. Іншого шансу може просто не бути. У Борисполі має бути зручно і затишно для всіх і для кожного. І в цьому я вбачаю свій головний обов'язок. Всі мої дії на посаді депутата будуть прозорими і зрозумілими, послідовними та ефективними. Я буду боротися за зняття всіх перешкод для тих, хто хоче відкрити власну справу, а також сприяти розвитку середнього та малого бізнесу, боротися за поліпшення екологічного стану. Я буду підтримувати все українське – мову, віру, історію, культуру. Кому близька та зрозуміла моя позиція, прошу підтримати мене на виборах в місцеву раду 31 жовтня по округу номер 3, який відбудеться в дошкільному закладі «Журавонька». А оскільки міській раді потрібна проста більшість, прошу вас, шановні виборці, підтримати мою патріотично налаштовану партію УРП «Собор». З повагою до вас, кандидат в депутати до міської ради Фесенко Володимир Іванович. Запрошую вас прийти на вибори і проголосувати по совісті.